Буду розпитувати позицію Сергія Кривоноса, генерал-майора запасу Збройних сил України. Пане Сергію, вітаємо в нашому ефірі.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Як ви ставитесь до таких заяв Буданова? Наскільки може бути такий сценарій?
Кожен має право на власну точку зору.
Ви можете сказати, що є підстави для того на полі бою і всередині нашої країни, в політичній ситуації, зовнішньополітичній, щоб говорити про закінчення війни в якомусь осяжному майбутньому?
Дивіться, ми розкладаємо тільки наші спроможності, але абсолютно не враховуємо спроможності нашого ворога. Так от, всі питання треба спочатку роздивляти з точки зору спроможності ворога. То, що певні економісти світу, в тому числі і російські економісти, кажуть, що Росія достатньо впевнено просувається в сторону дефолту, це дуже добре, але просуватися і досягнути дефолту – це достатньо, знаєте, такий цікавий момент. Те, що Росія значно обмежила свої спроможності по наповненню бюджету за рахунок продажу нафти і газу, і на світовому ринку нафти і поступово також витісняє та сама Венесуела і та сама Гаяна, і уже Саудовська Аравія заявила, що вона спроможна і хоче замінити російську нафту для постачання Китаю і Індії на власну нафту. І це також достатньо цікавий і гарний момент для нас. Тому Росія і намагається домовитися як можна швидше з Америкою, розуміючи, що для неї припинення вогню – це, знаєте, як потужна передишка, бо реально вони вже достатньо серйозно задихаються. Наше завдання, незважаючи на ці всі пункти, які там прописані, половина з них – це абсолютно проросійський наратив, і не треба на них звертати увагу, системно і далі руйнувати спроможності російської економіки по випуску військової продукції, по переробці і добуванню газу, які вони намагаються торгувати навіть уже по мінімальних цінах. Ну і плюс потужна робота на міжнародному ринку наших дипломатів, на міжнародній арені наших дипломатів, аби ці речі дотискати в точки зору дипломатичного фронту.
Поговоримо про цей фронт, але спочатку давайте про реальний. Пане Сергію, ви як оцінюєте взагалі готовність Росії, можливо, до припинення бойових дій з огляду на ситуацію на фронті? Тому що те, що я читаю військових, ну, Росія хоче дуже повільно і великими втратами, які вона собі виправдовує, але просувається. І немає підстав говорити, що зараз їм цікаво зупинитися. А є і інша точка зору, що їм потрібно передихнути, переукомплектуватися, і вони виснажені. А ви як бачите?
Я б не казав, що вони там достатньо виснажені, бо у них є ресурси, які вони постійно наповнюють свої війська, і, скажімо так, на ділянці між Мирноградом і тим самим Бахмутом практично всі російські підрозділи достатньо добре укомплектовані. Це інформація наших розвідників. І це значить, що вони спроможності далі проводити активні наступальні дії. Ще раз кажу, треба зрозуміти менталітет російських керівників, що вони останню сорочку з власного народу готові зідрати, продати, але тільки досягнути цієї перемоги. Вони вже, знаєте, як і конкретно грають ва-банк, розуміючи, що затягування війни буде не на їхню користь, і питання існування Росії як незалежної держави стоїть під питанням, якщо вони не виграють цю війну. Якщо вони і програють, Росія достатньо швидко розвалиться. Тому вони і до останнього будуть впиратися, до останнього, знаєте, росіяни вже за рахунок пропаганди будуть готові навіть там золоті коронки з рота виймати, продавати, аби тільки перемогти Україну в російсько-українській війні.
Пане Сергію, а щодо ситуації на фронті, як ви її оцінюєте, Генеральний штаб спростував повідомлення Росії про окупацію чи освобождення, як вони повідомляють, Куп'янська Харківської області. Яка ситуація?
Дивіться, я не буду опротестовувати слова Генерального штабу, але в певних моментах є розуміння, що кожен дивиться на ситуацію з власної точки зору. І песиміст каже, що пляшка наполовину порожня, а оптиміст каже, що вони наполовину повна. Так само і тут можна розглядати під певними питаннями. Ну, а що стосується міських боїв, то достатньо складно сказати все ж таки, за ким сила в певному населеному пункті, бо кожен розглядає свої спроможності по-різному. Ну і безпосередньо з урахуванням тих потужних корупційних скандалів, які зараз просто трусять як лихоманку нашу країну, будь-яка негативна ситуація на фронті в інформаційному просторі буде сприйматися керівництвом нашої країни як, ну, пробачте, робота проти них. Тому Генеральний штаб говорить те, що йому говорить говорити з Офісу президента.
В Офісі президента зараз є план, там 28 пунктів, хоча ще зранку глава РНБО казав, що немає ніяких пунктів, але вже ввечері президент звернувся до нас із вами і сказав, що є 28 пунктів і або вони, або наші ключові партнери. І що буде дуже важко. Як ви оцінюєте з того, що ми зараз знаємо про цю історію з типу мирним планом?
Дивіться, насправді там цей план, я вже повторюсь, що все ж таки є певні чітко визначені проросійські наративи. Це перше. Друге, певні пункти викликають, знаєте, здивування. І скажіть мені, будь ласка, чим відрізняється цей папір, навіть якщо він буде підписаний, зрозуміло ким, що і як, чим він буде відрізнятися від того папіру, який Україна підписала в Будапешті? Нічим. Чим це буде папір відрізнятися від мінських домовленостей? Абсолютно нічим. І питання номер один – гарантії. Коли я читаю, що там гарантії будуть на рівні НАТО, то це визиває просто сміх, бо насправді статут НАТО, який писався ще повоєнний після Другої світової війни час, передбачав зовсім інші реалії, зовсім інші взаємовідносини між ворожими силовими блоками. Наразі питання номер один. Якщо там прописується, що в разі, якщо Росія знову нападе, то всі країни, члени НАТО, будуть адекватно реагувати і відбивати напад. Ну, тоді ви розумієте, що тоді в цьому договорі мусить бути підписи всіх країн НАТО, які будуть гарантувати особисто виділення техніки, зброї, виділення особового складу для протистояння Росії в разі її агресії. І скоріше в мене волосся на голові виросте, ніж всі країни НАТО це підпишуть. Це вже зрозуміло, що це пункт пустишка, і він не спрацює. А якщо не спрацює один з цих 28 пунктів, який сенс обговорювати інші пункти, які також є, пробачте, достатньо надуманими і є на користь Російської Федерації. І розповіді, що нас лякають тим, що не дадуть нам зброї і що не дадуть супутникові дані, ну, за супутники переживати не будемо. У нас є пан Притула, він купив супутник, і ми і досі, мабуть, користуємося цими знімками. Ну, по крайній мірі, більшість свято в це вірить, блін, абсолютно не розуміючи на питання космічної розвідки. Але треба також розуміти, що не одні американці мають спроможності до ведення космічної розвідки, і інші ті країни, які нас підтримують, мають спроможність забезпечити нас цією інформацією.
А зброя?
Плюс, якби, дозвольте, я закінчу все ж таки.
Прошу.
Значить, плюс супутникові дані нам були б дуже потрібні, як нам давали б американську зброю ракетну, яка б розраховувала безпосередньо варіанти і траєкторію нанесення ударів. А з урахуванням того, що ми практично не застосовуємо, ну от Хаймарси не так давно застосували, але Хаймарси точно вже давним-давно перестали бути такою зброєю, яка щось там вирішує, бо у нас достатньо власних спроможностей по нанесенню більш дальніх і більш цікавих ударів по російському тилу. Що стосується зброї, ну, на увазі ви маєте тільки на увазі безпосередньо скоріше всього, ракетні комплекси «Петріот», так, вони потрібні для безпосередньо відбиття ударів балістичними ракетами Росії по території України. Але також треба розуміти, що певні країни, які ці ракети виробляють, можуть їх поставляти. Звичайно, Америка буде проти, але та ж сама Японія достатньо чітко робить ці ракети, і це питання можна обговорити. Причому Японія поки що не робила ніякого шагу, кроку назад, аби там нас десь підставити. І у Японії також великі плани по поверненню втрачених територій, того самого на половину Сахаліна і половину і повністю всій островів Курильської гряди. Тому блеф з боку президента Сполучених Штатів достатньо потужний тиск, і він буде лякати всім чим завгодно, аби цього досягнути. Наше завдання чітко зрозуміти, ми 4 роки трималися, і в певних моментах перші півроку повномасштабної війни американської зброї потужної у нас взагалі не було, між тим ми трималися. У нас є спроможності, аби протриматись до весни абсолютно спокійно, значно більше. Тут питання в керівництві і зміни підходів керівництва по організації процесу обороноздатності країни. Тому є тиск, і він буде ще потужнішим, і нас будуть лякати чим завгодно, але чим нас можуть ще більше залякати? Руйнування енергетики?
Путін нападе.
Ну, це окреме питання. Це окреме питання до наших керівників, що вони 4 роки, пробачте, просрали свої бездіяльності, а гроші пропали. Це вони хто миші весь запас зерна з'їли, то дерева не виросли мільярд, то ще. Вони завжди знаходять виправдання своєї бездіяльності, а це не бездіяльність, це диверсія. Але питання зараз не про те. Питання полягає в тому, що у нас є спроможності вистояти і поставити Росію на коліна.
Коротко, будь ласка.